Вітаю вас, пані та панове, на моєму каналі. В цьому відео я хочу познайомити вас з чудовою грою від Singularity шість під назвою Palia. Тицяйте вподобайку та не забувайте підписуватися на канал, а ми починаємо. А що ж таке ця ваша Palia? Palia – це, напевно, перша у світі мморпг, яка зав'язана не на битвах, а на тихому спокійному фермерському житті з облаштуванням свого затишного куточка. Якщо хтось з вас грав у Stardew і йому бракувало виду від третього лиця або постійно онлайну, ласкаво прошу. До речі, грати доведеться англійською, але не потрібно лякатися, якщо у вас з цим проблеми, адже в основному все інтуїтивно зрозуміло. Хоча гра ще знаходиться у бета-тесті і зараз контенту не так багато, любителі схожого жанру зможуть знайти щось для себе. Гра зустрічає нас редактором створення персонажу, де ви зможете налаштувати все на ваш смак. Редактор в цілому непоганий, хоча хотілося б більшої варіативності налаштувань. Сюжет грі максимально короткий. Існує певний світ, в якому колись жили люди, але вони якимось чином кудись зникли. І поки людей не було, ці землі заселили сині ельфоподібні створіння. В один день одна з цих ельфійок, досліджуючи загадкові руїни, випадково активувала портал, з якого і з'явився наш персонаж в цей чудовий світ. І після невеликого діалогу з ельфійкою та її компаньйоном наша пригода починається.
Lovely. Wow.
Всі звикли, що в мморпг облаштування свого будинку, фермерство, полювання або рибалка – це другорядні заняття, якими в цілому і не обов'язково займатися. Розробники Палії в свій час взяли і винесли все це на перший план, тим самим зробивши ці аспекти основним геймплеєм гри. Всього в нас є вісім основних занять. Перше – це рибалка. Тут все просто. Берете вудочку в руки і прямуєте до любої водойми, будь то озеро, річка чи океан. Закидаєте вашу вудочку в воду і чекаєте, поки риба клюне. Далі з'явиться коло, яке потрібно рухати за вашою здобиччю, і слідкувати, щоб не закінчилася шкала витривалості. І вуаля, ви навчилися ловити рибу. З часом ви зможете розводити та використовувати черв'ячків як наживку. Вони діляться на звичних та черв'ячків, що світяться. Крафтити рибальський гачок або певний артефакт, який допоможе вам у ловлі риби. Виловити ви можете дуже велике різноманіття риб, іноді старі черевики або навіть скрині зі скарбами. Риби в свій час діляться на різні типи. Деякі риби потрібно ловити в певних місцях, деякі тільки з наживкою, а деякі певний час доби.
Далі в нас по списку йде кулінарія. Смажите рибу, м'ясо, грибочки на багатті. Потім через деякий час зможете скрафтити та облаштувати кухню, де процес готування перетворюється зі звичного «зачекай певний час» на невелику міні-гру, де вам потрібно нарізати овочі, змішувати, запікати і в кінці поєднувати це все в готову страву. В грі немає шкали голоду, але її замінили на шкалу фокуса. Фокус – це певна полоска ресурсу, яка витрачається при прокачці занять для збільшення отриманого досвіду на певний відсоток. Наступним заняттям є всіми улюблене фермерство. Ставите грядки, мотижите їх вручну, садите насіння, потім поливаєте і по бажанню або наявності додаєте різні добрива. Кожна рослина росте певну кількість днів. Головне не забувати їх поливати та виривати бур'ян, і в кінці цього шляху впевнено збираєте свій врожай. Коли захочете справжньої фізичної праці, то беріть в руки кайло та йдіть добувати різну руду. Зараз в Палії є три види скоплення руди – це бронза, залізо та так звана палійська руда. З деяким шансом під час добування будь-якого скоплення вам може випасти золото або срібло. Як вдосталь добудете, закидуйте всю руду в кишеню і біжіть додому виплавляти зливки. А якщо в вас тече кров справжнього мисливця, берете в руки лук і йдете полювати на різних тваринок. Ну як різних? Зараз в Палії є тільки олені та якісь бобросуслики, які діляться на три види, будь то звичайні, незвичні або рідкісні. В залежності від рідкості у тваринок буває різний окрас шкіри та збільшена кількість здоров'я. Але окрім цього, у рідких тварин з'явилися суперздібності. Олені навчилися телепортуватися, а бобросуслики використовувати техніку клонування. І стає логічно, що чим рідше тваринка, тим більше та якісніше з неї випаде лут. Після того, як втомитеся бігати за великою здобиччю, можете спробувати половити комашок. Тільки ловите ви їх не сачком, а кидаєте в них мішки з певним пилком. Комашки також діляться на різні рідкості. На жаль або на щастя, суперздібності не отримують, обмежуючись лише збільшеною кількістю здоров'я. Наступне заняття є одне з найчастіших в іграх подібного формату – це добування дерева. Взяли сокиру, підійшли до дерева, один, два, три і готово. Рідкості також присутні, як і суперздібність в виді регенерації в останньої на даний момент рідкості дерева. А, ну і ще можна різну травку позбирати. І останнє найламповіше заняття – це так зване меблярство. Коли добудете ресурсів, рано чи пізно захочеться облаштувати свій затишний куточок. Все ж таки недаремно стільки трудилися. Меблів є дуже велике різноманіття. Кожен знайде щось на свій смак. Предмети можна крутити, деякі ставити одне на одне або вішати на стіни. В будинку також можна змінювати підлогу та шпалери, або додавати чи прибирати вікна. І весь процес облаштування дуже цікавий та захоплюючий. Але тут є один мінус. В даний момент в грі немає ніякої взаємодії гравця з меблями. Сподіваюся, в майбутньому додадуть таку можливість, бо навіщо робити собі, наприклад, ліжко, якщо там ні сісти, ні полежати немає можливості. Ну хіба що пострибати, як в дитинстві.
У кожного вида занять є свій рівень, прокачка якого здійснюється підбором ресурсу, який ви добували, а не як всі звикли від самого процесу. Чим вищий рівень певного заняття у вас буде, тим краще креслення інструментів, допоміжних приладів або станків ви зможете придбати у жителів. Також інструменти потрібно буде лагодити час від часу. В Палії є основне містечко, де живе більшість жителів, кожен з яких відповідає за свою справу. На перший погляд може здатися, що вони живуть своїм життям, але насправді це не так. У кожного жителя є свій розпорядок дня, та через деякий час стає зрозуміло, хто о котрій годині лягає спати, прокидається або, наприклад, відпочиває в таверні. З кожним з жителів можна прокачувати рівень дружби. Для цього потрібно один раз на ігрову добу спілкуватися з ними та один раз на реальну добу дарувати подарунки. Щоб зрозуміти, що дарувати жителям, можна просто в них запитати або робити дарунки, пов'язані із їх професією. Це не обов'язкове заняття, але кожен новий рівень дружби вам будуть відкриватися нові нагороди, будь то нові рецепти або різні ключі, які відкривають доступ до нових кімнат або маленьких локацій. Усього зараз чотири рівня дружби, а якщо ви його прокачаєте і вам буде цього замало, з деякими жителями можна завести романтичні відносини. Вони нічого нового не впроваджують, окрім того, що для їх прокачки потрібно буде фліртувати один раз на день з вашим обранцем. З новим рівнем дружби або романтичних відносин жителі вам також будуть давати квести, після виконання яких ви будете отримувати різноманітні нагороди. Однією з цих нагород завжди буде певна валюта дружби, яку можна витрачати на збільшення вашого додаткового відсотка досвіду за фокус, збільшення його максимального значення або розширення ділянок на своїй території. До речі, про це. На початку гри, після завершення вступного завдання, вам видадуть свою ділянку землі, де ви зможете поставити свій будинок, робити грядки або ставити різні верстати. На вашій території буде розташовано поштову скриню, де о шостій годині ранку та вечору жителі вам будуть надсилати листи, а також скриня продажу, в яку ви будете складати ресурси, які бажаєте продати. Продаж також відбувається автоматично о шостій годині ранку та вечора. В грі також є система ачівок, тому любителі позакривати точно зрадіють. Також хочу додати декілька слів про інвентар. На початку гри вам буде доступно вісім слотів, та згодом, при бажанні та певною кількістю грошей, ви зможете його розширити до сорока. Зараз ігровий світ ділиться на дві великі локації, де знаходяться різноманітні ресурси. Наприклад, мідь ви зможете добувати на першій, а от якщо захочеться заліза, то потрібно буде йти в сусідню локацію. Це правило працює майже для всіх видів ресурсів. По світу також розкидані скрині зі скарбами, які по бажанню можна збирати. А для більш легкого експлорінгу у вас є можливість лазити по стінам а-ля Зельди чи Геншину зі всіма відомою шкалою витривалості. А ще по квестам вам видадуть глайдер, який знову ж таки працює по механікам цих ігор.
ММО складова в Палії – це велике запитання для мене, адже майже ніякої взаємодії з гравцями наразі немає. З доступних можливостей спілкування – це глобальний чат серверу та створення власної гільдії, а єдине спільне заняття з гравцями – це добування рідкісних дерев, які наодинці дуже важко зрубувати через їх регенерацію. Гравці, коли знаходять ці дерева, пишуть чат приблизне розташування. Потім деякий час чекають, поки всі бажаючі підійдуть, і коли всі будуть на місці, починають разом добувати. Сподіваюся, в майбутньому з'являться різні інтерактиви, наприклад, якісь івенти або змагання в риболовлі чи будь-чому іншому. Коротко про баги. Вони зустрічаються, адже гра знаходиться в бета-тесті. Я, наприклад, декілька разів провалювався під текстури, залітав над чи під мапу або втрачав модельку свого персонажу. Також іноді бракує текстур. І саме неприємне – це незрозуміла нескінченна загрузка, при якій потрібно перезаходити в гру і сподіватися, що в цей раз все запрацює. Донат. Гра абсолютно безкоштовна, тому в нас є донатний магазин, в якому на даний момент знаходяться лише різні костюми. Хочу додати, що окрім донату в грі ніяк не можна створювати собі одяг або аксесуари. Є можливість тільки обирати з представленого нам асортименту. І варто зауважити, що донат не з самих дешевих, адже немає регіональних цін.
Невеличке доповнення: поки я монтував відео, в магазин вже встигли додати домашніх улюбленців.
І до речі, якщо ви любите халяву, то не втрачайте можливості. Зараз діє функція «Запроси друга», де за зареєстровані акаунти за вашим посиланням будуть давати різні нагороди. Palia – це чудова гра, якщо ви хочете відпочити від постійних битв або вам просто не подобаються ігри подібного формату, і ви хочете спокійно розслабитися, поливаючи грядки або налаштовуючи відношення з місцевими жителями. Всім вельми вдячний за перегляд, перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. До скорої зустрічі!